Що спільного між звинуваченнями, висунутими проти «АЛЛАТРА», у двох таких різних країнах, як Росія та Україна? Усіх, хто пов'язаний із сектою Дворкіна, можна безпомилково розпізнати за їхнім єдиним ідеологічним, методичним і лінгвістичним шаблоном. Вони вдаються до однакових агресивно наполегливих прийомів маніпуляції та придушення. І, знаючи їхній почерк, можна з упевненістю визначити, що наклепницькі наративи, на яких були сформовані звинувачення, висунуті проти руху «АЛЛАТРА», як в Росії, так і в Україні, ідентичні. Вони буквально повторюють один одного. Це не може бути збігом. Це ознака єдиного, централізованого джерела – руки сектантів Дворкіна. Ті самі люди, які фабрикували звинувачення проти учасників «АЛЛАТРА» в Росії, продовжили це в Україні і продовжують ту саму наклепницьку кампанію в Європі. Той самий очорнювальний наратив, та сама методологія дифамації, ті самі методи, які практикують Дворкін та його адепти. І просто зараз вони спрямовані проти «АЛЛАТРА» в Україні. І ми це чітко бачимо з Америки. І тоді виникає запитання: невже в Україні відповідальні служби цього не бачать? Або не хочуть бачити? Мені нещодавно стало достовірно відомо, що принаймні частина співробітників СБУ та Офісу Генерального прокурора України знають, що головний ініціатор переслідування волонтерів «АЛЛАТРА» в Україні є агентом російського РАЦИРСу. Тоді я ставлю лише одне логічне і закономірне запитання. Як так вийшло, що досі стосовно цього агента російського РАЦИРСу не порушено кримінальну справу? Хіба не очевидно, що справа, ініційована цим агентом проти учасників «АЛЛАТРА» в Україні, містить звинувачення, явно схожі з тими ж сфабрикованими кримінальними звинуваченнями, висунутими учасникам в Росії, аж до найдрібніших деталей? Будь-якому судді, слідчому чи юристу має бути зрозуміло, що справа проти учасників «АЛЛАТРА» в Україні повністю сфабрикована і написана самим Дворкіним. Чому ці маніпуляції сектантів Дворкіна в Україні ми в Америці бачимо, а ви у себе в Україні – ні?